Ну, і давай глянемо, що тобі треба почути тут і зараз. Тут і зараз. Приймають тільки ті люди, кому підходить. Буду повторювати це до тих пір, допоки ви зрозумієте. І так, що тобі треба зрозуміти тут і зараз? Що тобі треба знати? Так, дивись, така ситуація. Підходить не всім, приймає тільки той, кому підходить. Е, Якусь роботу, на якій ти дуже важко працювала, ти закінчуєш. Ти довго вагалася, чи закінчувати, чи переходити на нову, ти закінчуєш. І не переживай, в тебе все буде добре. Ти закінчуєш, тому що дійсно ти вже загнала себе в такий кут, де ти просто не витримуєш. Ти вже дуже довго працюєш на цій роботі, і тобі дуже важко, вона дуже важка для тебе, не знаю, чи фізично, може і фізично, але і фізично, і морально ти вже дуже-дуже замучилася, і ти просто вже не витримуєш. З новою роботою тобі допомогла якась жінка, можливо, чи встроїти тебе, чи, ну, допомогла, просто, може, дала рекомендації. І тепер дивися, робота може бути пов'язана із сферою юстиції, тобто це може бути щось із нотою закону, може бути поліція, може бути суд, може бути нотаріус, якісь такі. Але може і ні, може бути просто пов'язана з якимись документами, можливо, з якимись паперами. Або ще, як третій варіант, може бути пов'язана, що ти цю роботу вистрадала, що ти по справедливості її отримуєш. Так як ти там працювала дуже тяжко, ти цю роботу закінчуєш і тепер по справедливості, тому що все в нашому світі є справедливо, ти отримуєш шанс на нову працю, яка тобі дуже до вподоби, і де ти будеш просто горіти цією роботою, і тобі тут буде дуже хорошо. Так що ти, якщо тебе ще ти, може, десь трошки сумніваєшся, чи переходити, чи не переходити на цю роботу, однозначно переходь. Можливо, тут не будуть такі великі гроші одразу, але далі в тебе все буде добре, тому що закінчується це питання, от цей розклад закінчується картою Сонця. Тобто все буде ясно, тут не буде нічого прихованого, не буде тіньової зарплати там в конвертиках, да? Все буде правильно, все буде чітко, все буде по ноті закону, не буде ніяких махінацій, і ти будеш дуже задоволена.
Це така перша ситуація, про яку тобі треба знати. Кому підходить, приймайте, кому не підходить, слухайте далі або проходьте на інший розклад. Так, дивимося другу ситуацію, про яку тобі треба знати тут і зараз. Що тобі треба знати тут і зараз? Так, повторююся. Ситуація підходить не всім. Приймають тільки ті люди, кому вона підходить. Тут ситуація йде е, відношення. Відношення між двома людьми. Ти взнала, був скандал зі своїм чоловіком, і ти дізналася, або ти собі допустила, але ну, тут є, виходить вона. Ти дізналася, що є коханка у чоловіка, що він, е, ну, що, як, що він уже якби запав на неї, і це неодноразові зустрічі. Ви, звичайно, посварилися, між вами є сварка, скандал, і, можливо, ви зараз на відстані, десь не спілкуєтесь якийсь час. Да? На даний момент, дивися, ситуація так і зависне. Ти нічого на даний момент не роби, залиш це все в спокої. І карти говорять так, передають інформацію, що зараз займися дитиною. В тебе є дитина, можливо, хлопчик, можливо, два, бо вийшли мені аж два хлопчика, так? Карти говорять, і тобі треба на даний момент ситуацію з чоловіком закрий, добровольно причому, по повішеному ти повинна добровольно, тобто сама поставити все на паузу і зекономити свої гроші, свої емоції, свої почуття до дітей. Краще це все остав, і воно все вирішиться, розумієш, вирішиться, але не на даний час. На даний час це все постав на паузу і е, заспокой свої нерви, тому що ну, прийшов час, мабуть, щось змінювати в своєму житті. По карті світ іде, що ти давно, можливо, хотіла щось змінити, може, погано видно, так, дуже гарна карта світ. Карта світ – це завжди закінчення чогось і перехід в нове, але закінчення чогось такого, що ти давно мріяла, і десь, можливо, навіть переїзд кудись в іншу країну може бути, в інше місто. Е, або вихід із цієї ситуації, е, яка ця ситуація тримала тебе отак, от, як в лищатах, так, як в колі ти була, і прийшов час вирватися з цього кола. Так що на даний момент ти взнала, був скандал, Він, звичайно, може і не отрицає це все, але це у них вже длилося довго, і зараз у вас може бути, ти з ним не спілкуєшся, можуть бути відносини тільки по інтернету, але карти тобі радять: постав все на паузу, займися дітьми, займися собою, і все в тебе буде добре, але не зараз. Постав на паузу. Поки що ситуація повинна зависнути і, ну, на подумать. Розумієш, треба просто подумати. Ну і третя ситуація. Давай подивимося, що тобі треба знати тут і зараз. Що тобі треба знати тут і зараз. Третя. Дивися, ти дуже переживаєш тут в цій ситуації, людина, яка дивиться і сприймає саме цю ситуацію. Ти дуже переживаєш, твоя дитина може пішла до іншої школи, або, можливо, ти її десь відправила в інше місто десь навчатися. І ти дуже по цьому поводу переживаєш, бо, ну, по-перше, мало грошей, по-друге, дитина далеко від тебе, так? І ти як мама, просто ти як мама, ти дуже переживаєш, як він там буде навчатися, або вона, да? І як там все буде. Дивися, карта помірності показує тобі, що, можливо, не відразу, але потихеньку все стане в норму, потихеньку все наладнається. Саме головне, щоб ти була спокійна, як мама. Розумієш? Ну тут і чоловік теж вступає в роль. Твій чоловік і ти, ви повинні е, своєму чаду, своїй дитині показати, що ви в ньому впевнені, що все буде добре. І тут відіграє велику роль е, ваше відношення до дитини, саме ваше, як ви дасте йому це почуття власної цінності, власної гідності, і що він все може, або вона, да, що все вийде, все вийде, ви в нього вірите і все буде добре. Розумієш? Перестань, перестаньте і взагалі, ну, тут, дивися, в цій ситуації важливу роль грає, як ви, як пара батьків, зможете дати впевненості своїй дитині. Отже, більше впевненості, самі себе заспокоїте, більше жінка, звичайно, жінки в нас більш емоційні, так? І ну, все буде добре, тільки з часом. З часом все уладнається, і ви будете це згадувати просто як такий, ну, сюжет із своєї, із фільму свого життя, так? Ну, і хочу наостанок зробити вам, що вам говорить, про що шепоче вам ваша душа. Така в мене колода є нова. Що тобі ще розкаже твоя душа?
Це написано на польській мові, я буду перекладати. Е, Радій зі свого життя, як то звикли робити діти. І дивися, до свого життя внеси щось таке, що дає тобі радість, щастя і почуття власної гідності. Тобто, будь як дитина, живи і радій. Всім нам добра!